У мене є ось така спідничка. Я її шила півроку тому, але ще жодного разу не одягала. Через те, що просто ні з чим її одягнути. Ну і плюс вона така святкова. І все ж таки думаю, що для такої спіднички потрібно, ну, щоб було якесь свято, наприклад. Це шовк, але він не м'який, а такий, як, ну, як тримає форму. Дуже, дуже гарний такий блиск. Ну, гарна спідниця, дуже гарна, тканина гарна. Це півсонце, є тут кишеньки, кишенька з відрізним бочком і такий широченький пасочок. Але е, зараз не про спідничку, а про верх до цієї спіднички. Я намалювала ось такий малюнок. Е, я хочу зшити топ, просто білий. Ну, він такий не зовсім прямо білий, а такий трошечки е, як молочний, можливо, такий колір <clears throat> тканинки. Е, я хочу, щоб цей топ закінчувався там, де починається пасочок на мені. Тобто довжину топу я буду а, вже регулювати тоді, коли він буде весь готовий і залишатиметься підробити тільки низ. Е, що це буде за топ? Значить, топ буде асиметричний. З однієї сторони просто плечико, звичайно, тут буде від цього плечика сюди під пахви підріз такий, і тут буде, не знаю, як цю детальку назвати, теж, ну, як плече, але така окрема деталька. Позаду просто виріз і все. Нагрудна виточка і широка підгінка. Я так десь думаю, можливо, десь чотири сантиметри цей підгін, щоб був, щоб низ е, тримало форму. Тканинка в мене е, м'яка, така щось схоже на льон з еластаном. І для того, щоб форма трималась, треба широкий підгін і проклеїти обов'язково. Покажу, як я буду моделювати цей топ. Е, так, для цієї модельки я перевела спинку і полочку. Е, полочку перевела в, розв... ну, в розворот.
Подвійну. Тобто тут у мене згин, я потім розверну для того, щоб моделювати, тому що ця, цей топ, він асиметричний. Почну зі спинки. Від лінії талії я чотири сантиметри вниз спустила. Ну, коли буду кроїти, додам ще більше, тому що я хочу, щоб в мене ще була широка підгінка. Поки що чотири залишу, подивимось, можливо, потім щось перероблю. А от в цьому місці, де в мене лінія талії, я отут зробила таку м'якеньку лінію, не гостро, щоб воно йшло, а така плавна лінія для, для гарної форми по лінії по боку. Далі плече. <clears throat> Виточку я не роблю. Я отак беру, з'єдную найвищу точку горловинки по спинці і плече, з'єдную просто прямою лінією і відкладу тут дванадцять сантиметрів. Це ширина мого плеча. От, вниз, ось тут вниз відкладу півтора сантиметра, зроблю невеличке поглиблення, щоб було комфортно. І тепер промалюю проймочку по спинці. Стараюсь вести так, щоб вона, оця лінія така рівненька в мене була. Це не кінцевий варіант пройми, тому що я потім ще буду, мабуть, з кінця плеча щось зрізати. Але поки що мені потрібно, щоб я знала, де в мене кінець плеча, яка в мене пройма, для того, щоб я могла потім працювати далі. Зайве я зрізаю з плеча і з пройми. Тут пишу, що в мене згин.
Центр спинки. Центр спинки. Все, поки що відкладу спиночку і перейду до полочки. По полочці теж додала чотири сантиметри від лінії талії і ще півтора сантиметра на, для своєї фігури. Я завжди так роблю, додаю, щоб не задиралася, щоб не задирався мій топ наверх. Тому я тут додаю півтора і сюди зводжу. Так, тепер переведу виточку в бік, боковий шов. Так. Одразу дві відрізаю. Закриваю. Тепер, поки ще не роз'єднувала я ці половинки, да? Не розгорнула, я вирівняю плече. І ще трошечки, мабуть, спущу від цієї найвищої точки плеча. Ось отут відступлю десь нуль п'ять і проведу так лінію, так буде ем, краще плече сидітиме. Так, відрізаю. Прикладу спинку. І ось тут у мене зійшлися. Плечі зійшлися. Тепер Треба ще зрізати з пройми півтора сантиметра по спинці. Я отак складу. У мене ж тут уже виточка є, я позначу. Так. І так. І у мене тут є точка. Ну і тут просто так зріжу кругленько. Так, тепер я зараз піду до дзеркала. До дзеркала прикладу до себе оцю викрійку, папір оцей прикладу і намалюю приблизну лінію, де мені хочеться, щоб ішла лінія горловинки. Вона в мене буде починатися від плеча і дойде сюди під, до пройми, от сюди. Я нанесла лінію, зараз я її наведу. І десь, значить, по центру переду десь я спустилася, тут у мене вісім сантиметрів, по плечу я розширилась на три з половинкою. три і п'ять, отут я розширила на три і п'ять. А в цій точці я зійшла от сюди до, до низу пройми і тут і закінчила. Е, тепер дуже важливо, щоб оця точка чітко співпадала і отут, по плечу, по спинці. Я зараз наношу, от з'єднала горловинку і нанесла, отут поставила. І вона точно так же і має бути і на половинці на іншій. Я отут бачу, де в мене лінія. Так, от, бачила.
Так, от моя е, точка, де в мене буде починатися, ну, така, як, не знаю, як це назвати, планочка, чи не знаю, що це. Е, от ця точка. Вони мають, вона теж має починатися рівно віддалено з цієї, з цієї однаково, абсолютно. І тут я хочу, щоб вона йшла просто рівно. Тому що так воно на, на картинці так, рівненька лінія. Хоча тут можна будь-яку, тут можна і трошечки зробити, щоб вона не дуже рівна була. Ну, я ось так залишу, так, щоб. Далі. Тепер мені треба вирішити, яка в мене буде ширина плеча. Тому що тут у мене залишається десь вісім сантиметрів, мені це багатенько. Я зроблю шість з половинкою. Ось отут. Теж згинаю зараз пополам, згинаю пополам. І тут теж переношу цю ж лінію сюди, на спинку. Так, і тут промалюю пройму, і тут промалюю пройму. По спинці теж промалюю пройму. Так. Горловинку теж можна промалювати. Я по горловинці, спинк, по спинці я тут, тут на два сантиметри розширила, а тут, як і по полочці, на три з половинкою. Оце зріжу і це зріжу. Так. Плечики сколю і зріжу однаково, поки що пройму.
Ну і е, залишається ще попрацювати з оцим шматочком. У мене тут відомо, де в мене буде кінець. Відомо, де в мене тут, тут кінець плечика, а тут я просто хочу зробити отаку от, ну, якусь рівненьку. Так. В цих точках треба позначити контрольні точки, тому що ці точки я буду вшивати тоді оцю от вставочку, я не знаю, як це назвати правильно, підріз. Все, можна тепер зайве зрізати. Тут напишу, що це в мене плече, що це в мене до шиї, і що це у мене лице. І тут я пишу, що це в мене лице. Так. Тут ще перенесу зараз лінію талії, щоб я тут знала, де в мене. Так. Ось і все. Це в мене полочка, це в мене спинка зі згином. Буду переходити до розкрою свого топу.